Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему «Чоловік по долі». Який вам чоловік по долі? Думайте про себе. Ви зараз запутались, не розумієте, що буде далі, не розумієте, як вам діяти. Ви думаєте, що в вашому житті чорна полоса. У вас дуже багато є переживань. Як буде далі, що робити, це для вас закрито. Ви вибираєте між двома чоловіками. Вам тяжко, ви від чогось або від когось залежите. Ви така королева, ви думаєте, що ви хочете бути з якимось князем, з яким ви працюєте. Він, можливо, воздушної стихії або ви воздушної стихії. Але ви поки що не можете обрати, тільки думаєте і нічого не робите. Ви не, мож, не можете наважитись почати нові відносини, нову сім'ю. Ви не можете на це наважитися. Резонує, дивимося далі. Подивимося, який вам чоловік по долі. Який вам чоловік по долі? Який вам чоловік по долі? Цей чоловік підходить для сім'ї. Він дуже надійний, він вірний, він дуже цілеустремлений, сильний, в нього є якісь правила, свої переконання, яких він дотримується. Чоловік дуже працьовитий, він привик працювати, щоб отримати результати. Чоловік готовий працювати над відносинами, можливо, чоловік земної стихії. В чоловіка цього зараз є якісь трансформації, він зараз хоче щось змінити в своєму житті і вибира, обирає, робить правильний вибір, переосмислює своє життя. З цим чоловіком вам дуже комфортно. Цей чоловік буде виповняти всі ваші бажання. З ним можна построїти дійсно гарні відносини. Він дуже сильний, і ви з ньому ви з ним почуваєте себе в емоціональному комфорті. Чоловік знаходиться в гармонії, в нього є успіх вже. Чоловік рухливий, він постійно в русі, він любить подорожувати, або по роботі багато подорожує, він не сидить на одному місці. Він постійно розвивається, у нього дуже багато всього. Він, можливо, цей чоловік багато їздить в командировки якісь, він активний, дуже ді- діятельний, в нього є свій бізнес, він постійно в пошуках нових способів заробітку.
З цим чоловіком вам не буде сумно по життю, він дуже цікавий. Ви з ним будете двигатися по життю разом, вам буде з ним дуже комфортно. По стихії він може бути вогонь або земля, або стрілець, або тілець. Можливо, всі стихії воздуха проходять.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!